Вже цього тижня, двадцять першого листопада, Україна відзначатиме першу річницю Майдану. Український кризовий медіацентр проводить місяць заходів, спеціальних брифінгів до спеціального проекту «Євромайдан. Відродження нації. Рік перший». І про те, як наша країна буде відзначати цей е, знаменний день, ми будемо вже зараз говорити з Євгеном Нищуком, міністром культури України.
Доброго дня усім. Ви знаєте, не згледілись, як пролетів практично вже рік від тих подій, які початкували, які початкували тим, тим героїчним, трагічним, але подіям, які однозначно змінили хід історії розвитку українського суспільства. Однозначно, щоб там не говорили. І тому зараз дуже важливо, щоб українське суспільство зустрілося в той день, коли все починалося. День гідності та свободи по указу президенту і по ініціативі громадськості, бо саме з двадцять першого листопада був перший вихід увечері на Майдані Незалежності активістів, які передували всім тим подіям, які далі, далі мали продовження. Власне, так і починалося десять років вже тепер тому назад, коли саме активісти почали з двадцять першого ще ввечері після тодішніх виборів, а вже двадцять другого ввечері прийшли політичні лідери. Тому дійсно ми наголошуємо, що цей день має відзначатися саме двадцять першого листопада. двадцять другого листопада цього року ще й припадає третя субота, вона має традицію, ми вшановуємо жертв, пам'яті жертв Голодоморів день. І відповідно двадцять другого листопада це буде день жалоби, день вшанування наших спів... мільйонів наших співвітчизників, які загинули від голоду.